Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, Твоя милість людям допоможе, не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни. Щоб не лили сльози матінки і тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, Бог нам тільки мирно жити повелів. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани, і на Україні будуть християни.
Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні разом з вами хотів би поговорити е, про те, що написано в Біблії. Хотів би поговорити про Слово Боже, згадати якісь підбадьорюючі слова, які говорив Бог до нас в Слові Божому. Це буде книга пророка Ісаї. Давайте згадаємо, до кого найчастіше Бог звертався через пророків. До, до народу, до народу ізраїльського. В, просто величезна частина приділена ізраїльському народу увага. Потім в Новому Заповіті вже говориться, що не тільки ізраїльському, а й тим, хто вірує в Ісуса Христа, охриститься. І, і для тих ця блага звістка, Слово Боже Євангеліє. І тих людей, які, здається, і не мають коріння ізраїльського, їхнє життя може змінити Ісус, їхнє життя може змінити згодом Дух Святий, який, який допоможе, допоможе рости, допоможе отримати спасіння. Що ж, прочитаємо з книги пророка Ісаї з дев'ятого віршика, це сорок третій розділ, з дев'ятого віршика по двадцятий вірш. Нехай разом зберуться всі люди і народи згромадяться, хто поміж ними розкаже про це, і хто розповість про минуле, нехай дадуть свідків своїх і оправдані будуть, і хай вони чують та скажуть, це правда. Ви свідки мої, говорить Господь, та раб мій, якого я вибрав, щоб пізнали й мене, мені ви повірили, та зрозуміли, що це я. До мене не зроблено Бога, і не буде цього по мені. Я, я Господь, і крім мене немає Спасителя. Я розказав і споміг, і звістив, і Бога чужого немає між вами. Ви ж свідки мої, говорить Господь, я Бог. Я здавна той самий, і ніхто не врятує з моєї руки, якщо я вчиню. Хто це перемінить? Так говорить Господь, ваш відкупитель, святий Ізраїлів. Ради вас я послав у Вавилон і зганяю усіх втікачів і халде, а халдеїв кораблі їх утіхи. утіхи. Я Господь ваш святий, Творець Ізраїля, цар ваш. Так говорить Господь, що, до, що дорогу на морі дає, а стежку в могутній воді, що випроводив колесницю й коня, військо та силу, що разом лягли і не встали, зотліли, як льон, та погасли. Не згадуйте вже про минуле і про давнє не думайте. Ось зроблю я нове, тепер виросте. Ось зроблю я нове, тепер виросте. Чи ж про це ви не знаєте? Теж зроблю я дорогу в степу, а в пустині річки. Буде славити мене польова звірина, шакали та струсі, бо воду я дам на степу, а в пустині річки, щоб напувати народ мій, вибранця мого.
Говорить Бог, згадує багато етапів життя Ізраїля. Ми знаємо, що часом бували в історії Ізраїля нестерпні моменти. Здавалося, коли існування самого народу, країни ставилося під загрозу. Хоч вони були в розпорошенні, в Єгипті вони були в полоні, потім вийшли, йшли до землі ханаанської, потім були в Вавилоні в полоні, потім в Римському, в римській окупації були, потім їхній, їхній храм, Єрусалим окуповували, просто знищували. Все ставилося під загрозу взагалі не те, що їхня культура, не те, що їхня, можливо, мова або якісь їхні державні установи, а взагалі їхні, їхні, кількість їхніх людей могла знищитись до такої, що взагалі зникнуть люди, які історично були, називалися євреями. Вони ділилися між собою на коліна, було десять, які були в окупації і прийняли звичаї інших народів, і двоє юдейських, які е, трималися істинного Бога, Бога їхніх предків, євреїв, е, юдеї. Все просто складалося так, щоб вони не просто відійшли від Бога, не просто вони зневірилися, да, Боже, просто нас переслідують, нам не дають спокійно жити. Але зрештою вони трималися Бога, вони знали історію своїх батьків, віру своїх батьків, живого Бога. І до чого, до цього часу існує народ ізраїльський, країна ізраїльська, хоча і в сучасності на них полюють, на них хочуть, роблять на них різні замахи. Є країни, яких, в яких на державному рівні є ідея знищити державу Ізраїль. І для цього створюються різні зброї, різні бомби. Це все для того, щоб знищити цей народ. Давайте перейдемо в площину нашої країни. Ми згадуємо, що наша історія нашої країни теж болюча. Теж є величезний ворог, який нищить. Це було раніше царство російське в С С С Р, зараз Росія хоче знищити просто нашу культуру, знищити нашу якусь свідомість. Але Україна досі тримається, і ми віримо, що буде далі триматися. В ізраїльському народі було така, також дуже багато таких етапів, більше, ніж наших. І здавалося б, що величезну кількість часу вони були в розпорошенні, але потім в них з'явилася ідея об'єднатися в один народ. Я вірю, що Бог, який говорить, що Хто може вирвати з моєї руки? Хто моє, може моє рішення відмінити? Хто, якимось, маючи якісь кораблі, колесниці, маючи різні новітні ракети, зброї, може відмінити моє рішення? Хто може відмінити або перемогти моє бажання врятувати мій народ? Давайте не забувати, що Бог є той, хто тримає все в своїй руці. Давайте довіряти Йому, славити Його, шукати Його, рости в Ньому. Дійсно, бути тим народом, який довіряє своєму Богу, довіряє і росте в ньому. Я е, вірю і знаю, що український народ, він згадує Бога, він буде далі шукати Бога і буде бачити, що в тому е, протистоянні для величезного ворога, для такого малого добра і проти великого зла, е, просто неминуче, неминуче і точно видна рука Бога, видно, видно вплив Божий, видно. Е, є багато варіантів, де могло б бути ще гірше, але Бог тримає все в своїй руці, і ми довіряємо Йому, шукаємо Його, і ми є свідками. Тут написано: я розказую, я розказав і споміг, і сповістив, і Бога чужого немає між вами, ви ж свідки мої, говорить Господь. Я Бог. Ми дійсно знаємо, що той Бог, якому ми довіряємо, той Бог, на якого ми складаємо надію, і ми свідки того, що Він робить чудо, і наша країна тримається, і нам багато країн допомагає. Хай Бог благословить кожного з нас пам'ятати про цю Його велич, пам'ятати про цю Його милість і любов, і довіряти Йому більше, просити більше про перемогу України, просити більше про перемогу над цим величезним злом, своїм чудесним образом, як це вміє і робить Бог, як це робив в історії Ізраїля, і досі допомагає йому триматися. Хай Бог благословить кожного з нас дійсно про це пам'ятати, молитися, не бути егоїстами, як це говорив Ісус в Новому Заповіті, як це говорив Бог в Новому Заповіті, брати тягарі один одного, не втікати від відповідальності, не втікати від тягарів один одного. І коли ми бачимо, що від нас потребують якоїсь віддачі, потребують якоїсь допомоги, не уникати її, а шукати шляхи, як допомогти. Амінь.